Сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня, висіваю кермек. Це також сухоцвіт такий гарненький. Ніколи не вирощувала, вирішила в цьому році спробувати. Але знаю, що це дуже гарна квіточка. Ось, і висіваю ось такий дерев'яний ящичок. Зробила бороздочки, шість бороздочок у мене вийшло на шість сортів. Ось так їх залишила, щоб знати, де який. Ось, і зверху пролила фітоспорином, і зверху чуть-чуть буду отак засипати і притискати трішечки ґрунт. Отак. Отак притискати, щоб, щоб насіннячко вгрузло в вологу земельку. Ось так. І ось так от по рядочкам будемо йти. Зверху накрию плівочкою до всходів.